Військова частина забезпечення чи підрозділ забезпечення в бойовій військовій частині. Відмов у переведенні обмежено придатних військових до тилових підрозділів останнім часом значно побільшало. І аргументи, якими підкріплюються такі відмови, заслуговують на роз'яснення. Так, військовому не задовольнили рапорт на переведення до тилової структури через нестачу особового складу, одночасно зробивши пропозицію нести службу в одному з підрозділів забезпечення, але при військовій частині, яка здійснює бойові завдання. Чи відповідає це діючому законодавству? Ні. І хоча в нормативних актах немає чіткого поділу на бойові та тилові військові частини, але наказ Міноборони номер 402 дає нам недвозначне розуміння. Військовослужбовці з наявністю певних хвороб, визначених рішенням ВЛК, повинні проходити службу виключно в військових частинах забезпечення, таких як ТЦК та СП, вищі військові навчальні заклади, навчальні центри, Державна спеціальна служба транспорту та інші.